От ми зараз будемо ініціювати цю історію, але це також про розвиток. Умовно, там сто п'ятдесят тисяч людей їздять кожен день з лівого берега на правий, з правого на лівий. В ідеалі має, щоб сто тисяч знайшло роботу тут. Зараз тут, якщо не помиляюсь, до десяти тисяч робочих місць загалом.
А в якому районі більше всього робочих місць на даний момент?
Шевченківський район, якщо не помиляюсь, номер один в Україні по сплаті податків, бо багато компаній там зареєстровані.
Е, За рахунок чого ви зможете збільшити цю кількість робочих місць? Це потрібно там якісь заводи там відновити, що потрібно?
Це нема простої відповіді. Умовно, коли ми керували, коли розвивав В Д Н Г в п'ятнадцятому-сімнадцятому роках, ми створили дві тисячі робочих місць. Всередині В Д Н Г і навколо цих проєктів, які там були. На Юніті загалом зараз працює, коли я там розвивав і був керуючим партнером шістнадцятий-дев'ятнадцятий рік, там зараз працює умовно п'ятнадцять тисяч людей. А вони не створювали все, там просто люди переїхали туди і так далі. Для того, щоб створити, от вам проекти. Да? В Д Н Г, триста гектарів, сорок дев'ятий рік, підпис Сталіна, створення В Д Н Г. Ревіталізація В Д Н Г московського, який менший за київський на п'ятдесят гектарів, по-моєму, чотири мільярди євро коштує. Тобто, умовно, щоб щось таке створити, треба в мільярдах інвестувати для розвитку району. Будемо малювати, будемо дивитися, будемо залучати експертів. Нема легкої відповіді.